Зустрічі вдалося Костюку і компанії здобути бажаний для себе результат. Адже перед тим у футболку на лаві запасних Роман Вакал, Володимир Габра, з тих, кого мені вдалося візуалізувати, Липовий не за який був у першому колі. Удар з носка! Жовтовський не бере доволі непоганий розгін. Прострілює гол 1-0! Гринчишин забиває. Роман Вакал не допрацьовує у захист. Ну, а хтось допомагає нам уже з небес. Адмірал атакує. Всеволод Арчаков віддає передачу. Вона пройшла у цьому епізоді вдруге. 2-0! Адмірал розносить просто суперник. Прострілює. Ну і Жовтовський знову щось підказує хлопцям. Удар над воротами! Віктор Денисяк. Передача на голкіпера. Закидання вперед. Новак! А не забити тут. Помиляється під час цього вкидання Олексій Липовий. Віддає передачу Савка. Прострілює. Атакує Михайло Бродюк. Простріл! Удар в ближній кут від Арчакова. У гравців команди ВІЯр. Помилка. Тригубенко. Передачу віддає. Удар від Вакала! Гол! Здавалося, було взяття воріт. Ще одна спроба. М'яч у сітці все ж таки заносять кругло у ворот. Данило Ваврів. У центральну зону Арчаков. Є можливість удару у ближній кут. М'яч. Кидання вперед на Віталія Новака. Той мав можливість забити. Удар Жовтовський. Ваврів. Ого! Михайла Бродюка. Той змістився у центральну зону. Віддав передачу, Ваврів не забиває. І атаки, але не більше. Зараз закидання вперед, Лопушанський. Простріл! Голу немає! Гол ні! Все ж таки м'яч у сітці, Іван Кунський забиває. Досить по-зрадницьки круглий залетів у ворота. Хвилини відновити шальки терезів. Червоно-чорний. Жовтовський, його удар, Василь Климочко не без труднощів. Закидання вперед, Михайло Бродюк. Вихід 3 в 2, потрібно забивати. Голу немає. Ось Кунський і Лопушанський, немов два брати. Вони приєдналися до лав. Гол! Вакал 3-2! Роман забиває.
Олексія Липового. Правда, він вирішив по-іншому розпорядитися ситуацію на добивання Липовий. Далеченько цей м'яч. Жовтовський. Чекав передачу. Лопушанський прикро помиляється. Вихід 3-2. Можна зараз забивати. Михайло Бродюк. Гол! Лопушанський. Цю більшість. І тепер хлопці грають нічию 3-3. Удар від Новака. Чи то навіть Бяков. Біжить Данило Ваврів на протилежній кромці поля. Вихід віч-на-віч. Удар не побачимо. Всеволода Арчакова. Йому це вдається зробити з другої спроби. Передача. Лопушанський на Вакала. На початку 2000-х, коли припустився досить прикрої помилки Олександр Шовковський. Ну і ось Володимир Габра десь так собі у думках згадав той епізод. І у гру є ще хвилина у Віяро та Адміралу, аби визначити долю переможця. Удар не забив. Далі наздогнали суперника 2-2, потім знову поступалися 3-2. Атакує Арчаков. Втікає від Івана Кунського. Удар. Гол! 4-3. Іван Кунський. Всеволод Арчаков, його удар заблокував Жовтовський. Перенов. Кунський бере розгін. Пробиває гол! 4-4. Все ж таки Іван Кунський. Чудово, більярдним ударом. Лопушанський дуже довго розігрує м'яч у гру. Простріл. Удар! Немає голу на превеликому. Водночас багато на забиті голи. У нас в підсумку бойова нічия 4-4 між командами ВіЯр та Адмірал. Попереду заключний поєдинок.